Вітаю! Ось і розквітли півонії. І сьогодні декілька порад, як зробити, щоб ці чудові пахучі квіти були великими, пухнастими і тішили наше око якнайдовше. По-перше, півонії надзвичайно люблять сонце. Перед тим, як планувати садок, уважно подивіться, чи не буде біля ваших півоній якесь дерево, яке затінятиме кущ. Тоді, на жаль, квіти будуть маленькими, а може, кущ взагалі не буде квітнути. Півонії хочуть отримувати сонце цілий день. Друге – глибина. Півонії до цього досить капризні. Якщо ви посадите півонії дуже глибоко, ви отримаєте гарні зелене листя, але мало квіток, а може й зовсім не буде. Якщо ж глибина буде невелика, коріння може просто висохнути. Ямку треба викопати простору, щоб цибулинки були 5-10 см під землею. Важливо садити бруньками вгору. Догляд за півоніями дуже простий. Посадили рослину на сонці та дозвольте природі потурбуватись про неї. У засушливу пору допускається помірний полив. Поливаємо під корінь, не допускаючи, щоб вода потрапляла на листя. На одному стеблі ми маємо одну головну квітку і бутончики з боків. Їх бажано проріджувати, коли вони ще маленькі. Коли ви отримаєте великі пухнасті квіти, від першого ж дощу вони можуть впасти, і кущ просто розвалиться. І замість очікуваних 2 тижнів цвітіння вам доведеться зрізати усі квіти, тому що, на жаль, вони вже не піднімуться. Тому дуже важливо, як тільки півонії проросли, поставити опору. Опору можна купити, можна зробити своїми руками, але головне, щоб це не була просто мотузочка, яка підв'язує увесь кущ. Він буде виглядати неестетично, це по-перше, адже наша мета – насолоджуватись квітами. Головне, щоб ці опори були і всередині куща, і з боків. Ви можете використати будь-який підручний матеріал для цього, але бажано, щоб його колір не виділявся на фоні зеленого листя. Коли ви бачите на півонії мурах, не бійтеся, хай собі повзають. Насправді, вони допомагають бутонам розкритися наповну.
Коли ми зрізаємо квіти, щоб поставити їх у вазу, треба пам'ятати, що треба зрізати не більше 1/3 гілочки, щоб не зруйнувати кущ. Маленькі бутони поступово розкриваються. Хата наповнюється чудовим ароматом, і пухнасті квіти ще декілька тижнів тішать наше око.